Диверсії та саботаж російських спецслужб в європейських країнах. Останній саботаж в Каннах під час фестивалю, кінофестивалю, коли відрубали світло, підірвали підстанцію, перерубали навіть кабель. Все це загрожуюча діяльність російських спецслужб. Використовують агентуру, використовують підставних осіб через консульства, посольства організовують, виділяють гроші і підкупають кримінал підставних осіб, але виконавці диверсії саботажу насправді це діяльність, ворожа діяльність російських спецслужб. І такі акти саботажу і диверсії вже були у Франції, Іспанії, до цього в Великій Британії, в аеропорту Хітроу, до цього в Польщі, в Варшаві торговельний центр. Все це означає тільки одне, що для рос... для європейських спецслужб, для європейських правоохоронних органів час діяти, висилати насамперед резидентів і резидентури Росії з консульств та посольств, нейтралізовувати і не допускати на свою територію агентуру ворога, під якими б паспортами вони не приховувались. Особлива увага на тимчасово окуповані території України, де нібито з українськими паспортами, нібито громадяни України, але насправді російська підконтрольна ним агентура діє та вчиняє диверсії. Це ще одна загроза. І їй можна і треба протистояти разом – Україна та Європейський Союз.